Номер один. Passat чотири на чотири Tumasan. Окрім водія, цей бронеавтомобіль може перевозити дев'ятьох людей. Машина оснащена модульною бронею, комплектом протимінного захисту та захистом від мін під кожним сидінням. Більша частина вузлів, привід трансмісії, підвіска та електроніка виготовлені компанією Tumasan. Машина оснащена чотирьохциліндровим двигуном об'ємом п'ять і три літра та потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. Максимальна швидкість сто десять кілометрів на годину. Трансмісія та незалежна підвіска забезпечують оптимальну прохідність бездоріжжям. Машина може долати підйоми з нахилом до сімдесяти відсотків, бокові схили з нахилом до тридцяти відсотків та вертикальні перешкоди заввишки до півметра. Трансмісія складається з автоматичної коробки передач Dura тисяча триста A M T з вісьмома передніми передачами та однією задньою. Передачі можна змінювати електрогідравлічним перемиканням. Номер два. Ягу. Революційний надлегкий тактичний бронеавтомобіль виробництва Пласан. Машину розробили для потреб сил спеціальних операцій та військових формувань, які діють в умовах асиметричної війни. Машина має захист від боєприпасів калібру п'ять п'ятдесят шість та сім шістдесят два. Пласан Ягу має захист рівня бе шість плюс. Згідно зі стандартом НАТО сорок п'ять шістдесят дев'ять це рівень два. На панцирнику встановлений чотирьохтактний чотирьохклапанний В-подібний двигун тисяча ейч два з одним розподільчим валом. Двигун має електронну систему впорскування пального. Максимальна вихідна потужність дев'ятсот п'ятдесят один кубічний сантиметр, коли двигун під'єднаний до автоматичної трансмісії з низькими та високими передачами. Ягу здебільшого зберігає оригінальну маневреність та мобільність Wildcats. При цьому машина забезпечує співвідношення потужності до ваги на рівні п'ятдесяти трьох кінських сил на тонну. Номер три. Бронеавтомобіль Guardian від International Armored Group. Машина забезпечує високий рівень стійкості до вибухових і балістичних загроз, має чудову керованість, високу прохідність та сумісність з комерційними деталями. Guardian не потребує значного технічного обслуговування, щоб витримувати різноманітні балістичні загрози. Має комплексне бронювання, що охоплює передню та задню частини, боки, дах та підлогу. Унікальна легка броня створена, щоб підвищити мобільність та прохідність і водночас зменшити загальну вагу автомобіля. Увесь корпус посилений, щоб витримувати численні постріли з ручних кулеметів і потужних гвинтівок. Дизельний двигун ве вісім об'ємом шість і сім літра має потужність триста тридцять кінських сил і крутний момент тисяча сто вісімнадцять фунт-футів. У салоні можна встановити лавки, індивідуальні ковшоподібні або відкидні сидіння. Це лише деякі з можливих варіантів. Можна оснастити сидіння системою фіксації, щоб людей не кидало по салону під час швидкісного маневрування. Колеса оснащені системою Beadlock та шинами з посиленою боковиною.
Номер чотири. Ibero S M V двадцять. Цей бронеавтомобіль має комплектацію чотири на чотири і важить менше десяти тонн. Машину розробили на шасі середньовагової вантажівки Unimog. Виробник – іспанська група компаній T S D. Модель відповідає вимогам стандарту НАТО сорок п'ять шістдесят дев'ять, має перший рівень захисту та загальну вагу дев'ять із половиною тонн. Може вміщувати до дванадцяти людей. Машина має стандартну конструкцію. Троє дверей, водій та командир попереду, перед двигуном, шестеро солдатів або поліцейських у задній частині салону. Чотирьохциліндровий дизельний двигун Mercedes-Benz об'ємом чотири і вісім під стандарти Євро три та Євро п'ять з блокуванням диференціала та постійним повним приводом чотири на чотири. При під'єднанні до автоматичної коробки передач Allison має потужність двісті вісімнадцять кінських сил. Максимальна швидкість не вказана, але запас ходу становить вісімсот кілометрів. Висота сходинки п'ятсот міліметрів. Машина може долати підйоми з нахилом до шістдесяти відсотків та бокові схили з нахилом до тридцяти відсотків. Номер п'ять. Storm Rider чотири на чотири від компанії Plasan. Це легкий бронеавтомобіль ізраїльського виробництва, розвиток лінійки легких чотири на чотири бронемашин Sandcat. Обидва панцирники мають потужні, надійні та довговічні двигуни. Проте у Storm Rider ці риси поєднали в абсолютно новому монококовому корпусі, системою повного привода та незалежною підвіскою для їзди у важких умовах. Бронемашина може перевозити десятьох людей. Захищеність простору, мобільність, вантажопідйомність цього автомобіля – запорука безпечного повернення додому кожного бійця. Storm Rider створювали з нуля. У системі передбачили низку інноваційних рішень для захисту від вибухів. Люди всередині можуть їхати безпечно та з комфортом. Цьому сприяє днище V-подібної форми, що розсіює вибухову хвилю, еластична підлога, Т-подібні підніжки та амортизаційні сидіння. Машина – одна з найважчих у класі чотири на чотири. Її загальна вага одинадцять із половиною тонн. Розробники Storm Rider взяли за основу Ford еф триста п'ятдесят. Саме тому ізраїльська бронемашина оснащена двигуном ві вісім та має привід потужністю двісті сорок кіловат. Номер шість. Bets ю ем джі. Ця машина штатно оснащена засобами зв'язку та спостереження і готова до бою. Бронеавтомобіль годиться для виконання різних типів завдань. Його часто використовують сили спецоперацій, підрозділи поліції, прикордонники, сили нацбезпеки США та інші формування. Цей панцирник також може слугувати броньованим медичним транспортом, машиною зв'язку, перевозити війська або особливо важливих осіб. Bets ю ем джі забезпечує високий рівень захисту від вибухів у класі невеликих бронетранспортерів.
Додаткова вантажопідйомність у шість тисяч фунтів, яку забезпечує внутрішня конструкція осі, означає, що панцерник може витримати вагу необхідного додаткового озброєння. Бронеавтомобіль типової конструкції може вмістити десятьох людей. БЕЦ оснащений автоматичною коробкою передач А шість і турбодизельним двигуном В вісім. Номер сім. Нісер виробництва Streit Group. Нісер створили насамперед, щоб використовувати як бронетранспортер. Всередині може поміститися десятеро військовослужбовців. Це екіпаж з двох осіб, водія та командира, та восьмеро піхотинців. Місця в салоні розташовані за схемою два плюс два плюс шість. Одномісна ручна башта може бути оснащена сорокаміліметровим автоматичним гранатометом або кулеметом з максимальним калібром дванадцять і сім. Башта може обертатися на триста шістдесят градусів. Нісер також може бути оснащений дистанційним бойовим модулем під центром корпусу і колесами. Бронемашина забезпечує стандартний захист рівня три згідно зі стандартом НАТО сорок п'ять шістдесят дев'ять від вогню з легкої зброї, бронебійного калібру сім шістдесят два п'ятдесят один і вибуху восьми кілограмів тротилу. Машину можна оснастити додатковим бронюванням для досягнення максимального захисту рівня чотири проти кулемета чотирнадцять і п'ять міліметрів і вибуху десяти кілограмів тротилу під корпусом і колесом. Дизельний двигун Cummins I S L об'ємом вісім і дев'ять має потужність чотириста п'ятдесят кінських сил, забезпечує велику швидкість на дорозі, а також високий рівень мобільності на будь-якій місцевості. Нісер може вмістити п'ятсот літрів пального. Номер вісім. Машина з захистом від мін та засідок «Едекс». Виробник – компанія ем ес пі ві. Машини цього класу створені, щоб витримувати вибухи мін та атаки із засідок. Такий бронеавтомобіль поєднує тактичну мобільність, внутрішню місткість та живучість. Бронеавтомобіль має незалежну підвіску на чотирьох колесах. Така конструкція підвищує мобільність, маневреність, керованість та якість їзди. Машину можна застосовувати для широкого спектру завдань: розвідки, висаджування піхоти, перевезення військ, управління боєм, евакуації. «Едекс» виготовляють з урахуванням вимог замовників та оснащують відповідним обладнанням. В-подібна конструкція корпуса забезпечує відмінні дорожні характеристики, високий кліренс та малий радіус повороту. Автомобіль пройшов ретельні випробування на вантажопідйомність та спроможність витримувати повну завантаженість на будь-якій поверхні. Номер дев'ять. Патріот два Excalibur Army. Броньований бойовий автомобіль середнього класу для виконання різноманітних завдань. Патріот два вміщує вісьмох осіб. Машина шість метрів із чвертю у довжину, два з половиною метри завширшки та два вісімдесят заввишки. Може перевозити до сімнадцяти тонн вантажу. У бою цей захищений транспортний засіб може вмістити шістьох солдатів, водія та командира. Бронеавтомобіль забезпечує захист від мін рівня три та балістичний захист рівня чотири за стандартом НАТО. Противибухові сидіння та днище корпусу спроєктовані таким чином, щоб зменшити наслідки можливого вибуху під підлогою. Силова установка Patriot два складається з автоматичної коробки передач та повітряно охолоджуваного двигуна Tatra Т три С дев'ятсот двадцять вісімсот дев'яносто, який відповідає стандарту Євро три. Двигун розвиває максимальну потужність триста кіловат. Номер десять. Zetor Gerlach. Це броньований тактичний транспорт нового покоління, розроблений компанією Zetor Engineering Slovakia. Для кращого захисту людей та самого автомобіля використані багатошарові компоненти. Довжина панцирника п'ять метрів шістдесят п'ять сантиметрів, ширина та висота два з половиною метри. Zetor має типову конструкцію: кабіна екіпажу посередині, силова установка попереду, вантажний відсік позаду. Двосекційне лобове скло забезпечує захист передньої частини кабіни під час входу і виходу людей. З обох боків корпусу встановлені двоє дверей. Автомобіль оснащений шестициліндровим двигуном Ем Ті Ю з максимальним крутним моментом тисяча триста ньютон-метрів і номінальною потужністю двісті сорок кіловат. Двигун з'єднаний з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Це забезпечує максимальну потужність на різних швидкостях. Zetor Gerlach має запас ходу вісімсот кілометрів, розвиває швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Номер одинадцять. Ешбенд чотириста сорок сім А. Броньовані багатоцільові автомобілі Ешбенд чотириста сорок сім А призначені для широкого діапазону військових завдань. Вони забезпечують високий рівень живучості, мобільності та вогневої потужності. Транспортні засоби цієї моделі мають модульну конструкцію, засновану на традиційному компонуванні силового агрегата та можливість масштабувати рівень захисту від мін і саморобних вибухових пристроїв. Попри складність рельєфу, незалежна система підвіски робить кожну поїздку комфортною. Ешбенд чотириста сорок сім А може розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, підніматися на схил з нахилом шістдесят відсотків, перетинати траншею завглибшки нуль цілих сім десятих метра, долати перешкодою заввишки нуль цілих чотири десятих метра, а також переправлятися через річку завглибшки до одного метра. Транспортний засіб оснащений чотирма бічними дверима. Номер дванадцять. Incos Superior. Канадська група компаній Incos розробила новий багатоцільовий бронеавтомобіль для перевезення десанту та медичної евакуації. Як і решта машин цього класу, Incos має повний привід. Рядний шестициліндровий дизельний двигун виробництва International має потужність триста тридцять кінських сил та двісті сорок шість кіловат, забезпечує крутний момент дев'ятсот п'ятдесят фунт-футів або тисяча двісті вісімдесят вісім ньютон-метрів. Хоч це може здаватися й небагато, цей маленький панцирник розвиває швидкість вісімдесят миль або сто тридцять кілометрів на годину. На даху є люк, куди можна встановити кулемет калібру сім шістдесят два. Крім того, на корпусі є спеціальні кріплення. На них можна встановити додаткове озброєння для збільшення вогневої потужності бронеавтомобіля.